Всім привіт! У цьому відео продемонструю процес створення ось такого проекту. Постараюсь внести всі етапи робіт, які були зроблені для його реалізації. Проектування. Порізка деталей. Збірка по шаблону. Зварювальні роботи. Виготовлення перил. Обробка зварних швів на перилах. Покриття ґрунтом та фарбою. Монтажні роботи перил. Фіксуємо перила. Всі роботи виконані, окрім монтажу дерев'яних накладок на перила. Напишіть в коментарях, як вам такий стиль та чи би обрали ви такий для себе.